Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю вас у медіа центрі Україна Укрформ. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 238-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про ситуацію у Херсонській області. У нас на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, ми вітаємо вас. Доброго дня, ми з України Херсонщина, це Україна. Слава Україні. Героям слава пане Сергію. Ну хочу розпочати наш ефір з цих заяв, які лунають останню добу від окупантів, зрадників та російських блогерів. Вони всі, як по команді, говорять про те, що планується контрнаступ наших збройних сил. Вони говорять про те, що будуть евакуйовувати місцеве населення, і навіть називають. Цифри 50-60 тисяч такого населення заплановано евакуювати. Що ви думаєте про це? І не схоже, це, на вашу думку, на якусь операцію ІПСО? Вчора з вечора почалася нагнітання ситуації. До речі, я хочу сказати, що нагнітання ситуації щодо вуличних боїв розпочалося десь два тижні по тому. Окупанти розповсюджували і нагнітали цю інформацію по місту Херсону, залякуючи якраз людей цією інформацією. Вчора ввечері з'явилася інформація про масову евакуацію. Ми всі розуміємо, що це евакуація депортація, і вона метає... її. І це створити Таку свою рідну паніку в Херсоні, і ночі сьогодні почали приходити повідомлення до людей, які знаходились в окупованому Херсоні щодо евакуації, яка мала початися сьогодні. О сьомій ранку прибути в район Річпорта. Багато людей приїхало о сьомій ранку в район Річпорта, але окупанти не починали цю так звану евакуацію депортацію. а Кали до того моменту, коли все ж таки збереться кількість людей, яку можна буде засняти в пропагандистських роліках, і анонсували, що тільки об 11 почнуть приходити катери для того, щоб переправляти на правий берег Дніпра, картинку створили, що, начебто, людей багато, але з заяв, які вони робили, що на лівому березі Дніпра чекають автобуси з кількістю на тисячу. Людей. Тобто це все, що вони запланували. І все, що відбувається, це відбувається паніка і створення пропагандистської картинки. Для чого це вони роблять? Це вони роблять виключно для того, для підготовки провокацій. Обстрілів, жилих домів, і з, з тим, щоб це стало приводом того, що окупанти відійдуть і полишать правобережну частину Херсонщини і сам місто Херсон. А саме за цими подіями, як сказав командуючий рашистів, вони, вони зроблять непросте рішення, тобто непросте рішення буде прийняти прикрито ось цими подіями евакуації депортації і відповідно провокаціями з обстрілів. Також сьогодні ще з'явилася заява Гауляйтера Сальда, що, начебто, державні установи розуміємо, що це в лапках окупантів. Вони вже евакуйовані, тобто вони це зробили. Я так розумію, ще вчора, і ми давали цю інформацію, що окупанти вивозять все. З банків і своїх гауляйтерських структур на лівий берег сьогодні вони офіційно це підтвердили, що їх всі колабораціоністські установи евакуйовані вже, і до речі, оті відрядження Стрімоусова, Моусовода Генічська зараз вже виглядають логічно, тому що з'являється інформація, що саме в генічську вони будуть облаштовувати нову столицю. Свою не, колаборантів, і та заява, що з сьогоднішнього дня окупанти організовують не, виїзд вчителів і лікарів. Е, тобто, ось ця заява пугає, тому що ми розуміємо, що те, що відбувається зараз, в паніці, можливо, хтось піддався паніки, хоча ми закликали наших людей завжди е, готуватися саме до цього моменту, до моменту, де Окупації, то здебільше, все ж таки, це люди, які прийшли, які приймали участь в ось цих фейкових референдумах. Там, де казали, що Херсон це Росія назавжди, то зараз вони ось якраз масово і тікають разом з колаборантами. Після цього я так розумію, буде відвід -від військ непросте рішення військових, які вони реалізують після ось таких от театральних дій, які на зараз відбуваються в Херсоні. Пане Сергій, які настрої здебільшого у херсонців? Чи ми розуміємо, що а, чи можлива така ситуація, коли їх будуть примусово а, вивозити депортувати фактично? Ну, от ті заяви да що сьогодні Сальдо заявив, що 50-60 тисяч вони мають депортувати людей. То на сьогодні вони вже офіційно сказали, що тисяча осіб. Я не розумію, що що вони 60 днів будуть вивозити людей. Це раз. А по-друге, якщо подивитися той список, який вони рекомендують людям брати з собою. То це список речей і документів, які обґрунтовуються дорогою в один конець. Тобто і на зараз, вже якщо ще вчора в цих повідомленнях казали, що людей евакуйовують на лівобережну частину Херсонщини і там будуть розсіляти, то я ще вчора сказав, що не, така робота не проводилась, а не підготовлено розселити велику кількість людей на лівобережній частині території не можна. Можливо, і сьогодні вже стало остаточно відомо, що людей будуть вивозити навіть не в Крим, а в Краснодарський край. А за моєю логікою це ще буде кудись далі. За Урал, тобто Росія діє абсолютно в своєму стилі депортації, як в радянські часи, депортували кримських татар з Криму. Пане Сергію, сьогодні ми також чули заяву Віталія Кіма, який сказав, що окупанти закопують артилерію десь на підступах до Херсону. Ми розуміємо, що, мабуть, херсонцям таки потрібно готуватися до того, що окупанти можуть нанести удари по Херсону. Ну те, що окупанти готують провокацію, це відомий факт, тому що звідки б не виходили окупанти, яке б населений пункт вони б не залишали, вони його за собою абсолютно руйнують. Те, що прикопується артилерія, ну це Віталій, Кім, можливо більше знає. Прикопували танки, а Танки прикопували, тому що танки в них е, застаріло образця, Вони присилали в окуповану Херсонщину і прикопували, прикопували, використовували їх виключно як гармати для того, щоб їх не можна було легко уразити. Е, те, що вони облаштовують фортифікаційні споруди на межі адмінмежі склад. Кримом. це що було відомо, і я про це повідомляв більше ніж місяць назад. Окупанти почали цю роботу виконувати, і тоді ще здивувала та позиція. Бо заяви були, що вони тут настільки міцні, і це якраз перед проведенням псевдодійства. Тобто вони видавали все наскільки в них тут гарантовано стабільно, але в той же час вже почали будувати фортифікаційні споруди, якраз на адмінміжі з Кримом. Тому те, що окупанти на зараз першим етапом планують відхід на лівий берег, прикриваючись ось цим дійством і депортацією, і провокаціями, які будуть 100% – це перший крок. А другий крок вони будуть евакуйовуватись, якраз в анексований Крим, і якраз будують для цього фортифікаційні споруди вже більше ніж місяць там. На сьогоднішній день що ми можемо вже про які населені пункти? Ми можемо вже офіційно говорити, що вони є на Херсонщині деокупованими. Ну е, офіційно в нас є 29 населених пунктів: це і Високопілля, Велика Олександрівка, Мала Олександрівка, е, це Давидів Брод, це Осакарівка. Там є офіційний перелік звільнених населених пунктів, які деокуповані на Херсонщині. Якщо це про Миколаївський напрямок, то тут посад Покровське, Таврійське з боку Миколаєва. Але ж е, після ось цієї. Цього складного рішення расистів ми побачимо всю правобережну частину, де окуповано разом з містом Херсон. сьогодні з'явилася заява від генерального штабу про враження складів боєприпасів окупантів саме на Херсонщині. Чи відомо вам щось про це? Так, сьогодні було знищено склади окупантів в Береславському, Каховському і Херсонському районів, і військова частина в Береславському районі. А також сьогодні був збитий ще гелікоптер к 52 рашистів, ударний гелікоптер. Тобто, це якраз в ході підготовки до деокупації наші збройні сили послідовно відпрацьовують склади рашистів. І ці повідомлення ми бачимо щодня, і щодня. Ця інформація збільшується і якраз рішення. Окупантів щодо того, щоб покинути правий берег Херсонщини, воно і пов'язано з послідовними діями наших збройних сил. Це фактично збройні сили України, послідовно винищували окупанта, руйнуючи водночасно і якраз логістичну інфраструктуру, тобто можливість постачання і перекидання зброї і техніки на правий берег Дніпра, і ось послідовність цих дій якраз привела до сьогоднішнього дійства, яке Почали виконувати саме окупанти і колабора, шановні колеги. Ваше питання? Прошу. Добрий день, Валентина Рингель, Укрінформа. У мене таке питання. Почала з'являтися ось буквально інформація, що на Каховський ГЕС почали скидати загарбники воду. При тому вони заявляють, що це роблять для того, щоб не затопило нібито область, і вони самі кажуть, що вони її направляють у північно-кримський канал. Чи відомо вам щось про це? І прокоментуйте, будь ласка, що це ну це виглядає так, ніби як ще один спосіб красти воду. Obrigado. É. Це виглядає як чергове нагнітання ситуації, тому що великої води зараз немає, паводку немає. Північно-кримський канал окупанти відкрили з першого дня окупації. І, до речі, вони хізувалися цим. Північно-кримський канал на сьогоднішній день заповнений абсолютно повністю, і вода повністю там він механічно відкривається, і до Крима тече самотяком. Тобто він заповнений абсолютно скидати. Додаткову воду в північно-Кримський канал неможливо, тому що там немає навіть насосних агрегатів. Шандори відкриті наповну. Тобто цей канал на сьогоднішній день наповнений наповну і вже доволі давно. На Каховському магістральному каналі можна зробити подкачку, там є дійсно насоси і підняття води на рівень вище. Тобто там можна додатково закачати воду. Але я ще раз хочу сказати, що великої води не має, і це здебільше ніж інформаційна провокація расистів і аварійного скидання води. Осінню з греблі Каховської ГЕС так само не відбувається, тому що ми ж розуміємо, що Дніпро є каскади водосховищ, які регулювались і регулюються державним водним агентством. Єдине, що Каховську ГЕС на сьогоднішній день контролюють окупанти. Але незважаючи на це, наступна гребля, гребля в Дніпрі, вона так само регульована і. Потреби в аварійному збросі немає. Це ще раз підкреслюю: абсолютно провокативна інформаційний вброс Російської Федерації. Пану Сергію, останок, мабуть, варто буде якісь почути від вас поради для наших херсонців, які залишаються у тимчасово окупованому місті. Поради херсонцям ми вже давали завжди одні й ті самі окупанти на сьогоднішній день заборонили в'їзд на Херсонщину. Не по виїзду поки що інформації немає, але як найкраще це зробити, покинути окуповану територію Херсонщини і, взагалі, покинути окуповані території, виїхати на підконтроль. Якщо немає такої змоги, то ні в якому разі не піддаватись на провокації окупантів. Ні в якому разі не заздануватись до ось цієї примусової депортації, а те, що ми завжди казали і попереджали, що треба підготуватися, і кожен день про це не казали в усіх ефірах: що треба підготуватися, знайти безпечне місце, підготувати запас води і їжі на момент деокупації, і про це треба подбати вже зараз, так точно і остаточно чекати збройні сили України, чекати в. Пане Сергію, я дякую вам, що ви знайшли час і долучились до нашого ефіру. Тож ми віримо в наші збройні сили. і Сподіваємось, що найближчим часом Херсон повернеться під український прапор. Дякую вам, шановні колеги, і до зустрічі.